Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Сьогодні поговоримо про складну історію одного з найпоширеніших препаратів, який відомий нам під двома різними назвами. Ця історія сповнена помилок і випадкових знахідок. І так, сьогодні буде про парацетамол або про ацетамінофен. Як вам зручніше. Спочатку про назви. Обидві вони є акронімами від хімічної назви однієї і тієї ж сполуки. Проблема в тому, що в органічній хімії одну й ту ж молекулу можна назвати по-різному. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році компанія Frederick Stearns енд Ко взяла назву параацетиламінофенол і скоротила її до парацетамол. Цю назву використовують у Великобританії, Австралії та документах ВООЗ. Виявилося, що роком раніше американська компанія McNeil Laboratories з назви N-ацетилпараамінофенол зробила ацетамінофен. І це закріпилось в США, Канаді та Японії. Оскільки у наших широтах парацетамол є більш поширеним, то далі так його і будемо називати для меншої плутанини. Тепер про історію парацетамолу, бо тут теж не зовсім зрозуміло, коли і з чого саме починати. Формально вважається, що першим хіміком, який синтезував цю сполуку, був Гармон Нортроп Морзе з університету Джона Гопкінса. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році він вирішив відновити паранітрофенол за допомогою олова у льодяній оцтовій кислоті. До речі, льодяною називають чисту, тобто стовідсоткову оцтову кислоту. Вона має температуру плавлення близьку до кімнатної, а тому іноді випадає в осад у вигляді красивих безбарвних кристалів. Але це жодним чином не значить, що вона має бути холодною, або що її треба зберігати в морозильній камері. Кажу це, бо декілька разів особисто був свідком подібного. За іншими даними, у тому ж році це зробив німець Карл Моріц Краузе. Деякі дослідники взагалі стверджують, що вперше парацетамол отримали чи то німці, чи то французи аж у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році. Як бачимо, знову все неясно. Але, як це часто бувало, хіміки отримали щось нове, не зрозуміли, що з тим робити, і надовго про все забули. Аж до щасливого випадку, який відбувся у Страсбурзі. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році у клініці цього міста працював відомий тоді професор Адольф Кусмауль та два його молодих асистенти Кан та Хепп. Одного разу до них потрапив ідеальний пацієнт, який хворів майже на все, зокрема мав глистів та лихоманку. Професор запропонував використати нафталін, щоб вивести глистів. Але результат розчарував асистентів. Особливого ефекту не було, а глисти були. Натомість лихоманка у хворого зникла на короткий час.
Асистенти здивувались, чому такий ефект нафталіну не був описаний раніше. Адже сполука давно використовувалась у практиці, а такі її властивості могли би бути корисними лікарям. В результаті вони виявили, що їх місцевий аптекар переплутав і замість нафталіну дав їм іншу сполуку – ацетанілід. Після цього Кан та Хепп перевірили ацетанілід на кролях та собаках і впевнились, що він дійсно короткочасно знижує температуру тіла. Якоїсь токсичності ацетаніліду вони не побачили. Потім молоді дослідники спробували препарат на двадцяти чотирьох пацієнтах клініки, звісно, без інформованої згоди. І у всіх спостерігали таке ж короткотривале зниження температури. Пацієнти переносили лікування добре, всі були задоволені, лише у декількох хворих з'явилось посиніння шкіри, але на радощах на це ніхто не звернув особливої уваги. Невелика компанія поблизу Страсбурга синтезувала багато ацетаніліду, а Кан і Хепп роздали антифебрін, як вони це назвали, своїм колегам, які почали його активно використовувати. Відповідно, стала зростати і кількість повідомлень про синю шкіру. Виявилось, що ацетанілід, як і анілін, з якого його синтезували, не давав кисню зв'язуватись з гемоглобіном і викликав стан, який називається метгемоглобінемія. На цьому історія ацетаніліду закінчилась, але почались пошуки його більш безпечних похідних. Найбільш успішним з них виявився фенацетин. Науковці з Фрайбурга показали, що він не такий токсичний. Крім того, він міг бути дешево синтезований з паранітрофенолу, який у великій кількості лишався після виготовлення анілінових барвників. І з цим паранітрофенолом реально не знали, що робити. Дуйсберг, пам'ятаєте такого з історії про аспірин, викладеної у випуску номер тридцять? Пізніше стверджував, що Байєр банально шукав покупців для тих бочок паранітрофенолу, які займали купу місця у них на складах. І те, що до них прийшли франкфуртці зі своєю ідеєю, було щасливим випадком. З іншого боку, Ейхенгрюн, а ви ж пам'ятаєте такого з того ж випуску про аспірин, стверджував, що щасливий випадок тут ні до чого, бо це стало результатом кропіткої роботи хіміків. Тобто, як і у випадку з аспірином, ці двоє нічого не змогли між собою поділити. А Байєр отримав ще один препарат для зниження температури. Але на цьому Байєр не зупинився і продовжив шукати препарат з кращим профілем безпеки. В якийсь момент вони повторно синтезували парацетамол, який тоді вважався молекулою, до якої в організмі людини розкладався фенацетин.
Для подальших консультацій компанія звернулась до лікаря Йозефа фон Мерінга, який працював у тоді ще німецькому Страсбурзі. Він стане відомим завдяки тому, що разом з Оскаром Мінковським доведе роль підшлункової залози у регуляції рівня цукру в крові. Але про цю цікаву історію іншим разом. Так от, фон Мерінг провів перше клінічне дослідження парацетамолу, порівнявши його з фенацетином. І у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році опублікував результати свого дослідження. З його точки зору, парацетамол нічим у кращий бік не відрізнявся, а радше мав деякі негативні риси ацетаніліду. Зокрема, іноді викликав метгемоглобінемію. Пізніше це виявилось помилкою, яка, ймовірно, була пов'язана з наявністю домішок у парацетамолі. Але шлях на ринок для парацетамолу був закритий на найближче десятиліття, а Байер продовжив заробляти купу грошей на продажах фенацетину. Тепер перенесемось у сусідню Швейцарію, де у першій половині двадцятого століття активно розвивалось годинникарство. Так сталося, що механічні годинники у ті часи вручну збирали жінки. Через декілька годин такої монотонної роботи у них зазвичай починався головний біль. Ефективним методом боротьби з ним була невелика перерва, чашка кави, бутерброд та пігулка знеболювального, які часто містили фенацетин, аспірин, кофеїн та іноді барбітурати. Аналогічно, жінки у похилому віці полюбляли додавати до чашки ранкової кави кілька пігулок від головного болю, які могли отримати безпосередньо від офіціантів у кафе. Всім було приємно, голова не боліла, але з часом швейцарські медики побачили, що почала зростати кількість пацієнтів з хворобами нирок. Типовими серед них були жінки віком тридцять-п'ятдесят років, більшість з яких працювала у годинникарстві. У пацієнток спочатку дещо зростав тиск, потім починали турбувати нирки і з'являлась пігментація шкіри. Часто це супроводжувалось ранньою смертю від інфаркту міокарда або серцевої недостатності. Перші підозри впали на барбітурати та антибіотики, які в той момент вже з'явились. Але потім дослідники з'ясували, що все починалось з головного болю, який спочатку був епізодичним, потім постійним. Спочатку ніхто не бачив зв'язку між цими проявами та прийомом пігулок від головного болю. Лише наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років швейцарський лікар Свен Мьошлін нарешті показав, що прийом комбінацій знеболюючих, які тоді були популярними на ринку, призводив до хвороб нирок.
Паралельно, після закінчення Другої світової війни, в США Бернард Броуді, Джуліус Аксельрод та Фредерік Флінн вирішили детальніше дослідити, що відбувається з ацетанілідом та фенацетином в організмі. Виявилось, що обидві ці сполуки перетворюються на парацетамол, який і є активним інгредієнтом, але не є настільки токсичним, як про це писав фон Мерінг. Вони в результаті порекомендували зосередитись саме на парацетамолі. По суті, ця їх робота стала другим народженням парацетамолу. До речі, Аксельрод пізніше отримав Нобелівську премію, але не за це, а за відкриття механізму дії нейротрансмітерів – молекул, які переносять сигнали між нейронами та іншими клітинами. Зокрема, він досліджував, як працюють адреналін та норадреналін. Отже, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках парацетамол нарешті масово з'явився на ринках під відомими нам назвами Тайленол і Панадол. Він був рецептурним продуктом, який призначався дуже активно, адже вважався чи не найбезпечнішим знеболюючим, не викликав подразнення шлунку, як його конкуренти, і особливо не взаємодіяв з іншими ліками. Пройшли роки. Парацетамол за популярністю поступався, мабуть, лише аспірину. Але популярність останнього стала спадати на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих, коли показали, що вживання аспірину може бути пов'язане з розвитком рідкісного небезпечного синдрому Рейє. Відповідно, для парацетамолу все йшло добре, аж поки у США знов не звернули увагу на медичну статистику. Виявилось, що наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років суттєво зросла кількість пацієнтів з ураженнями печінки. Часто це були пацієнти з хронічним болем, які вживали велику кількість знеболюючих, іноді разом з алкоголем. Велику кількість – це дванадцять-п'ятнадцять грамів на добу. Якщо не лікувати, таке передозування у половині випадків призводило до смерті хворого. Пізніше виявили, що смертельно небезпечними можуть бути і менші дози – шість-сім грамів, на фоні споживання алкоголю або голодування. Паралельно через низьку ціну і доступність парацетамол в окремі роки був одним з найпопулярніших препаратів для самогубств у Великобританії. На щастя, антидот був простий і давно відомий – ацетилцистеїн, який здатен збільшувати кількість глутатіону, молекули, яка відповідає за знешкодження всякого різного токсичного в організмі.
Це дійсно запобігло багатьом смертям, але нарешті стало зрозуміло, що парацетамол не настільки безпечний, як про нього думали. На жаль, реакція регуляторних органів знову забарилася. Лише у червні дві тисячі дев'ятого року в США максимальне дозування парацетамолу в одній пігулці знизили з одного граму до шістсот п'ятдесяти міліграмів. Комбінації парацетамолу з іншими ліками були заборонені. Пізніше було дозволено відпускати такі комбіновані препарати лише за рецептом, з максимальною кількістю парацетамолу триста двадцять п'ять міліграмів. Максимальну добову дозу парацетамолу обмежили чотирма грамами. У дві тисячі одинадцятому році в інструкцію великими літерами додали окреме застереження щодо можливого тяжкого ушкодження печінки при передозуванні. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році парацетамол спіткало ще одне нещастя, звідки не чекали. В Чикаго раптом померло семеро людей, які приймали капсули парацетамолу. Причиною було забруднення ліків ціаністим калієм. Всі служби стали на вуха і почали робити хто що вміє. Зокрема, запустили по місту машини з мегафонами, через які закликали містян не купувати парацетамол в аптеках. Виробник Johnson енд Johnson зупинив виробництво, рекламу, а також відкликав тридцять один мільйон упаковок парацетамолу і розіслав попередження усім клієнтам. Пізніше виявилось, що до виробника претензій немає, а їх реакція на ці події навіть заслужила похвали від американської преси. Злодієм виявився чоловік, який купив декілька флаконів з капсулами парацетамолу, підмішав у них ціанід, закрив, а потім тихенько поставив назад на полицю магазину. Було виявлено ще вісім флаконів, які не встигли продати. Вміст ціанідів у них у десять разів перевищував смертельну дозу. Одразу після цих подій дехто Джеймс Льюіс відправив листа до Johnson енд Johnson з вимогою надати йому один мільйон доларів, щоб зупинити отруєння. Але виявилось, що він хотів лише нажитись на трагедії, за що й отримав десять років в'язниці. Справжнього вбивцю так і не знайшли. Його мотиви теж лишились невідомими. Наслідком стало ухвалення місцевих і федеральних законів щодо правил пакування ліків. Тому, якщо ви отримаєте ліки в упаковці, яка має захист від випадкового відкривання, і не зможете її одразу відкрити, згадайте про Чикаго та тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Отакою була і є доля препарату, який має дві назви, який довго не міг потрапити на ринок, а потім став одним з найпопулярніших, який є безрецептурним і вважається безпечним, але при передозуванні може бути смертельною отрутою. Це все парацетамол або ацетамінофен, як вам зручніше. Не хворійте і майте гарний день.